2 мільярди 965,2 мільйона гривень та 200 мільйонів на потреби військових. Саме стільки становитиме загальний бюджет Житомирської ОТГ на наступний 2023 рік. Спеціальний фонд бюджету складає 563,8 мільйона гривень. Бюджет громади розглянули під час позачергового засідання виконавчого комітету Житомирської міської ради.
Найбільшим джерелом це є податок на доходи фізичних осіб. Він планується на рівні 87% від очікуваних надходжень 2022 року. Єдиний податок, податок на майно, акцизний податок запланований в сумах орієнтовно по надходженнях 2022 року.
Житомирська ОТГ знаходиться на п'ятому місці серед інших обласних центрів по надходженню податку з доходу фізичних осіб на одного жителя міста. Минулого ж року займали 8-9 позицію серед регіонів за цим показником рейтингу.
Власні доходи бюджету розподілені на сплату реверсної дотації, видатки на фінансування бюджетних установ в сумі 1 539,9 мільйона, видатки на виконання заходів цільових програм 662,8 мільйона і значно збільшуємо резервний фонд 361,3 мільйона. В бюджеті розвитку плануємо лише першочергові видатки на суму 43,7 мільйона.
Найбільшим розпорядником коштів бюджету Житомира, а саме 1 мільярд 13,2 мільйона гривень, є департамент освіти міської ради. Перший бюджет затверджується без урахування освітньої субвенції, адже на сьогодні вона ще не розподілена і буде додатково доведена Кабміном.
Найбільше спрямовується 968 мільйонів на заробітну плату. Заробітна плата по всій бюджетній сфері залишається на рівні поточного року без зростання. Зменшили видатки на продукти харчування на рівні 77,6% до поточного року в зв'язку з онлайн-навчанням і економією цих коштів.
По енергоносіях зростання видатків становить 11%. Витрати на соціальне забезпечення протягом 2023 року зростуть майже на 140% порівняно з поточним роком. Натомість близько 200 мільйонів гривень планується на підтримку Збройних сил України.
Дуже велика частка бюджету ми розраховуємо, що піде на потреби наших військових. І в цьому році до кінця, я думаю, що в нас буде сума біля там 200 мільйонів, да, напевно, які бюджет Житомирської територіальної громади спрямував на потреби військових. От остання сесія, яку ми будемо проводити, ще буде додатково виділяти кошти на потреби наших військових, військових частин. Тому на наступний рік так само великі кошти закладаються в резервний фонд для того, щоб мати можливість реагувати на ті виклики, які будуть.
І на потреби військових.
До видатків у бюджеті розвитку Житомира входять і обов'язкові платежі по погашенню кредитів для теплокомуненерго і ТТУ на суму 43,7 мільйона гривень. Бюджет планують затвердити під час наступного засідання сесії Житомирської міської ради.